Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Зубр шукає гніздо. Одного разу зубр зустрів ведмедя. Наближалась зима, і він запитав, де ведмідь пасеться, коли все замітає снігом. Але ведмідь сказав, що ніде не пасеться. Коли приходить зима, він міцно засинає. Щороку в один і той самий час туконі вкладають його спати в барліг і будять навесні. Зубр задумався. Він ніколи не спав узимку і навіть не міг уявити, що інші звірі так роблять. Як же це чудово спати в затишному гніздечку, а не блукати в снігових заметах. Зубр вирішив, що туконі повинні покласти спати і його. Привіт, туконі! Як справи? Але туконі виявились дуже заклопотаними. Зубр одразу все зрозумів. Це вони готуються вкладати спати ведмедя. Однак туконі готувалися навідати не тільки ведмедя, але й багатьох інших звірів, які також от-от мали заснути. Все необхідне туконі почали збирати ще влітку. Для кожного звіра у них є і подушка, і ковдра. Зубр був певен, щойно він попросить, для нього теж знайдеться. Треба тільки дочекатися слушної нагоди. Нарешті всі рюкзаки були спаковані, і туконі вирушили в дорогу. Тут зубр і попросив те, за чим прийшов. Покладіть мене спати, будь ласка. Туконі дуже здивувались. Хіба ж не зубр любить зиму більше, ніж будь-хто в лісі? Вони сказали, що навіть коли спробують вкласти зубра спати, він не засне надовго. Це зуброві не сподобалося. Він хотів усю зиму затишно дрімати, як ведмідь, а не мерзнути на морозі. Отож він крадькома пішов глянути, як туконі вкладають спати інших звірів. Зубр зрозумів, що йому потрібна нора. І він знайшов одну вільну нору.
Але вона виявилася не зовсім вільною. Тоді зубр знайшов вільне гніздо високо на дереві. Але воно йому не підійшло. Аж раптом зубр знайшов затишне гніздечко на землі, і воно йому підійшло. Але зубр більше не хотів спати.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.